Люди, які регулярно снідають, рідше потрапляють в автомобільні аварії. Продовжую тему сніданків. А все тому, що за регулярного сніданку підвищується здатність швидко запам'ятовувати і поліпшується концентрація уваги. Як вам користь? Крім того, фахівці запевняють, що сніданок у вигляді каші може допомогти зменшити тягу до жирної і важкої їжі. Тільки каші мають бути не з тих круп, які просто запарили і готово. Це каші з цільного зерна, які треба варити. В них міститься значна кількість білків, що дають енергію і насичують організм без загрози для фігури. А правильні вуглеводи володіють низьким глікемічним індексом, завдяки чому рівень цукру в крові буде стабільним і у нас не виникатиме невгамовного бажання зайвий раз перекусити. Ідеальний час для сніданку, на думку фахівців, з 7 до 9, але не пізніше 10 години ранку. А коли бажання снідати нема, то просто зробіть зарядку, рекомендують вони. А я вам дякую, що дивитесь, і бажаю вам смачних сніданків. Будьте здорові і бережіть себе.